Передоплата в нікуди. Попри складне становище в нашій країні, коли кожному з наших співгромадян заробляння коштів дається вкрай непросто, шахрайство продовжує набирати обертів. Насамперед це стосується онлайн-шопінгу. Про одну з таких схем і піде мова у нашому сюжеті. Купівля та продаж товарів у інтернеті – звична справа для багатьох українців. Одна з прихильниць онлайн-шопінгу – криворіжанка Світлана. Нещодавно вона вирішила придбати собі смартфон для роботи. Підходящий за характеристиками та ціною варіант дівчина знайшла на відомій платформі розміщення оголошень та написала продавцю. Той попросив надіслати йому на картку передоплату, повну вартість товару. Це не викликало жодних підозр у постраждалої, оскільки раніше вона неодноразово робила так само. Відправляла кошти та товар надходив. Але цього разу трапилося інакше.
Е, Я бачила, що в нього там було три-чотири оголошення, не було ніяких підстав вважати, що це шахрай. Тому що е, було все чисто, так сказати, е, рейтинги, ну не то що рейтинги, а е, отзиви. Отзиви були добрі, начебто. Мені подобалася ціна, все подобалося. Е, Його умовою було те, що е, я повинна сплатити всю суму відразу. Е, Я переказала йому кошти, а саме чотири тисячі гривень на картку, яку він мені дав. Ем, Потім він мене заблокував, видалив е, е, пост про продаж телефону, е, і все. Я звернулася до відділення поліції.
Поліцейські розповідають, оголошення на інтернет-платформах наразі є найбільш розповсюдженим способом шахрайства. Тож, аби не потрапити на гачок злочинців, слід дотримуватися декількох нескладних порад.
Замовляйте товари лише на офіційних сайтах або перевірених продавців. Не відправляйте кошти за предоплатою, а наполягайте на кур'єрських службах з накладним платежем. Під час купівлі товару та перерахування коштів на особисті картки не відправляйте незнайомим особам коди доступу до банківських рахунків. Та пам'ятайте, якщо ви стали жертвою шахраїв, відразу звертайтеся до найближчого відділення поліції або телефонуйте на лінію сто два.
За інформацією правоохоронців, з початку цього року у Кривому Розі зареєстрували понад сімсот тридцять звернень громадян, що постраждали внаслідок дій шахраїв. За аналогічний період дві тисячі двадцять першого ця цифра ледь перевищувала шістсот заяв. Тож, аби не поповнити цю статистику, слід передусім бути обачними та не забувати про ці прості рекомендації. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Борис Торохтій, Перший міський.